Вона 10 із 10, але витрачає всі ваші кошти. Як ви будете до цього ставитись?
0 із 10. Ну як це всі кошти? Ну на що вона буде тратити? Якщо вона буде тратити і на мої потреби жизненні, життєві, то тоді ще більш-менш 5 із 10. А так 0 із 10.
Ну, а якщо вона витрачає на себе, щоб залишатися для вас красивою, гарною, привабливою?
А за що ми їсти будемо? Ну,
Ну, це буде мотивація ще більше заробляти.
добре, тоді 7 із 10.
Якщо чесно, вона тоді не 10 з 10, але дивлячись, скільки в мене коштів. Якщо в мене і так було небагато, то піде.
Мгм. А наскільки ви тоді можете оцінити таку дівчину для себе?
На 7 із 10.
Попрошу чек, щоб повернув гроші потім.
Я вважаю, що треба більше заробляти тоді, насправді. Якщо ми не можемо. А в чому питання? В тому, що у дівчини взагалі немає своїх коштів, чи просто вона
Ваші витрачає.
мої витрачає? Ну, якщо це кохана людина, я думаю, буде не шкода насправді.
Так. І скільки ви тоді можете оцінити таку дівчину?
То, звичайно, 10 з 10. Це нормально, я вважаю. То якщо людина з вдячністю до цього ставиться і так далі, мені здається, що це адекватна історія.
Мгм.